В цьому будинку знаходиться людина, яка сильно непокоїть мене.
Здається, я розумію, про кого ви кажете. А що саме вас непокоїть?
Те, що я не можу контролювати її дії. Я не знаю, чого очікувати. Події досягають, так би мовити, кульмінаційного пункту. Наближається розв'язка драми, а вона все ще переховує ключ, який нам потрібен.
Так може вже час накинутись на неї і відібрати той ключ силою.
Сподіваюсь, ви контролюєте ситуацію, докторе Лаплас. Не забувайте наш головний принцип. Дай божевільному повірити, що ви довіряєте їх розсудливості, і вони ваші тілом та душою.
Я все контролюю абсолютно. Хоча, дійсно, усіх вибриків тих божевільних ніколи не передбачиш.
Це вірно. Ніколи не можна залишати її наодинці. Ми з вами добре знаємо, що деякі люди бувають дуже агресивні.
Наразі я нічого підозрілого не помітила. Так, у нас тут все нормально. Окрім того, що кудись подівся великий кухонний ніж.
Запевняю вас, якщо вона задумала щось небезпечне, то приховує свій план з винахідливостю, яку важко собі уявити.
І при цьому, як спритно симулює здоров'я, захоплююсь нею. Божевілля – важкий труд.
Це становить для нас, філософів, які вивчають проблему людського розуму, одне із найзагадковіших питань. Коли божевільний здається абсолютно нормальним, час одягати на нього гамірну сорочку.
Мудрість та божевілля доволі близькі. Варто лише зробити оберт, як одне перетворюється на інше.
Ви мудра жінка, докторе Лаплас. Підготуйте міцну мотузку, якщо нам доведеться зв'язати її. Треба підготувати все, щоб запобігти цьому злочину. А я приготую снодійне.